І наступний наш крок – це ми перебиваємо в блендері один банан, сорок грам цукрової пудри, сто грам вершків двадцять відсотків жирністю. І ставимо намочувати желатин десять грам у тридцяти мілілітрах води, мілілітрах води. Ось так. Все, перебили досить ретельно до таких дрібних крупинок. І тепер ставимо топити, розтоплювати наш желатин. Перша основа, прошарк, має бути такий щільніший, тому тут є сир. А ще додаємо за бажання ваніль. Ваніль. Крім ванілі, сюди більше нічого не пасує, тому що тут є банан і він вже дає свій такий ніжний і ароматний смак, тому сюди тільки ваніль. Це поки що залишаємо і топимо желатин. Так, желатин я розтопила, ой, дістала. І додаю сюди ще двадцять грам вершків, щоб його трішки рідшою основу зробити, тому що я буду ще змішувати тут сир. І на цьому етапі ми вже працюємо досить швидко, тому що желатин почне схоплюватися і утворювати такі грудочки за собою. Тож в даному, в даному етапі ми все робимо досить швидко. Сюди я додаю, і, зокрема, саме найактивніше ми помішуємо ось тут. В цьому швидко вилили і швидко розмішуємо. Хоча сир і е, вершки я доставала трішки раніше, за п'ятнадцять хвилин, ну, вони недостатньо набули кімнатної температури для того, щоб легко і пластично лягати. Ну, якщо ми все це робимо активно, у нас виходить ось така маса, яку ми зараз будемо вливати у корж.
Корж ми попередньо нічим не змочуємо, він і сам пропитається, візьме, скільки йому потрібно вологи від крему. Такий даний вид коржа, він нічим не пропитується, так як він і так набирає вологу іззовні. Розподіляємо по поверхні. Я гадаю, що воно все розійдеться трішки. Чомусь у мене ось не зовсім форма кола. Потрібно послабити, мабуть. Я навмисно вам демонструю без роз'ємного кільця, тому що, можливо, в когось його просто немає. Отже, тут я трішки попущу, ну, зараз піде. І ставимо все це ми до холодильника. Ніби вирівняла, більш-менш вирівняла все ставлю, тому що він починає протікати, тому я його поспішаю в холод. І готуємо інгредієнти для наступного прошарку. Для початку змішуємо тридцять грам цукрової пудри, але солод, друзі, ви можете контролювати, як завжди, самі. сто п'ятдесят грам вершків і е, не забуваємо, що ми замочуємо знову желатин. Вершки збиваємо до такого стану густої сметани. Нам не потрібні вони, щоб стояли піками. Ось, друзі, ось цього стану нам достатньо. В самій основі додали повітря. Бачите, ось вони у кожному квадратному сантиметрі. І нам цього достатньо. Залишаю, поки що мені вінчик потрібний. Прибираю. І сюди додаю йогурт. Кажу так, обов'язково смак ананас. А далі я вам трішечки натякну, щоб не показувати виробника. Можливо, вам буде упаковка знайома, проте я буду прикривати руками своїми виробника, бо я не можу його тут демонструвати. Тому я ось вам так показую стаканчик, а ви там уже робіть власні асоціації. Якщо такого не знайдете, можете брати іншого виробника, також є ананасовий смак. Але має бути обов'язково ананасовий смак, тому що ми чергуємо банан, ананас і мандарин. Це все ми перемішали. Бачите, коли додавати до вершків йогурт, взагалі, це навіть якщо б він був гарно збитий, хоча такий крем такої консистенції може підходити до, для медових коржів, перемазування, такі як на медовик. Він просто ідеальний, він гарно вологи дасть. Ну, я до чого хочу сказати, що коли додаємо йогурт до вершків, враховуйте те, що він ще почне догусати. От така в нього реакція, такий Наступне, топимо наш знову желатин. Це в нас трішечки постоїть, нічого страшного, навпаки, йому навіть корисно кімнатної температури набути. І топимо на водяній бані, я топлю желатин. І знов вся та послідовність дій. Доки розтоплювалася, я вийняла свій корж, він уже в мене трішечки підхопився. Ну, я не, не залишаю його там по часу набагато. Доки роблю, доти він у мене і, і остуджується. Так, і знову все ж те саме, вся послідовність наших дій, вся та сама. Ми активно перемішуємо, активно вливаємо і перемішуємо по всій, по всій, по всій площині, тому що можуть схопитися грудочки такі, які потім воно так і буде, воно так і застине неоднорідною масою. Тому активно, активно, активно. Тут попадає, потрапляють шматочки ананасу. Якщо у вас є, залишився або є додатково вкинути, вкидайте. Ми обійдемося. Так. І знову роблю прошарк наступний. І знову миємо посуд, відмірюємо десять грам желатину, водичку. Кип'ячена вода обов'язково, я, можливо, не сказала, і якби сама по собі маю на увазі, на замочування желатину має бути кип'ячена вода. Так, все. Ставимо його до холодильнику. Знов те ж саме, все повторюємо. І наступна наша послідовність дій. Так як мандарин, якби ми навіть пообчищали і там перебили блендером, все рівно з нього буде більше соку, друзі. Не ведіться на оце мандаринове пюре. Немає такого, як мандаринове пюре, його треба виварити і, можливо, скоро в нас сюжетах я вам продемонструю, як варити. Тому нам не потрібно перебивати блендером, нам потрібно ось так його, типу, якщо у вас є соковижим, така ручна соковижималка, то тис-, витискайте нею. У мене для цього вінчик. Ось бачите, як би ми не старалися, в нас завжди буде оця шкірка, нам не потрібна. І мандарини ж обов'язково помити, тому що шкірки з содою завжди всі фрукти приносять ще додому відразу, ще до коронавірусу. Це така просто елементарна гігієна. Так. Все рівно пюрешки, там частинки мандаринки, вони залишаються, вони, вони сюди і переміщаються. Тож не потрібно зайвої мороки, я маю на увазі е, обчищання оцих е, дольок, а потім їх знов перебивання в блендері, коли вийде одна й та сама маса. Тому просто так чавіть сміло.
І все. Ну, залишаючи, ой, залишаючи, звісно, біле тут його жилки. Знову я все тут наквякала, розквякала. Ну, такий процес. Отже, і ось цю масу, ось цю масу ми ставимо, тут сорок грам цукру я додала, ставимо просто скип'ятити. Нам потрібно просто прокип'ятити цю масу. Після закипання дві хвилини, все. Думала, що знімаю і говорю, говорю, така, потім дивлюся, камера хоп і виключилась. Тому я зараз переговорю те, що я говорила. Із двох мандаринів у мене виходить сто п'ятдесят грам соку. Після того, як ми його уваримо, він ділиться на такі частини, видно в ньому м'якоть, і він у нас стає насиченішого помаранчевого кольору. Далі десять грам желатину намочила двадцятьма грамами води, він розбухший, я його тут і розчиню. Далі сто вісімдесят грам вершків і сорок грам цукрової пудри. І все те ж саме. Знову ми його взбиваємо. Так, розщепила я желатин. Температура мого, моєї рідини соку із желатином ну, десь приблизно двадцять п'ять градусів. Тому я вже можу, я не буду сюди, так як я попередні ці робила, брати і змішувати з рідиною вершки. Ні, я буду прямо вливати. Утворюється такий ніжний, красивий колір. Взагалі все суфле дуже ніжне і пастельні кольори в нього, тому що в нього все природне. Якщо вам потрібно донаситити його кольором, будь ласка, використовуйте барвник. Я не використовую. Я люблю все таке натуральне, природнє. Ось такий він красивий, вам видно вже ці, ці три кольори. Він типу якби як три шоколади, так, ну, наочно, якщо дивитися. Тому що банан він почне, він уже почав, і він ще, ще, ще можливо, трішки буде додаватися такого кофейного кольору за рахунок свого натурального процесу темніння. Кислоти я не додавала, тому він починає темніти. І, ну, зрозуміло, що тут ананасовий корж і мандариновий. Все, я ставлю його до холодильника. І далі ми продовжуємо ще сюжет. І саме верхній прошарк, який я буду робити, це із апельсинового соку желатин. Для цього я намочила в п'ятдесяти грамах води п'ять грам желатину, тому що мені потрібно, він, він буде тонкий, але він буде пружній. І сік одного апельсину, середнього апельсину, але соковитого.
І знову ж сорок грам цукру. Але солод також ви контролюєте самостійно. Для чого я тут збільшую кількість води? Тому що апельсинка дуже кисленька і взагалі вода мені потрібна для того, щоб краще жилувалося желатин. І також ставимо просто до закипання і дві хвилини після закипання. Все. Отже, зготувала, з'єднала із желатином сік і переміряла, виходить у мене сто вісімдесят грам рідини. Якщо буде двісті грам, нічого страшного, двісті мілілітрів рідини я маю на увазі, тому що п'ять грам желатину на двісті грам – це нормально. А якщо ви збільшите масу, тоді збільшуйте желатин. Прораховуйте. Якщо не можете самі прорахувати, лишайте коментар, я вам прорахую. І заливаємо, і ставимо далі його застивати, стабілізуватись і охолоджуватись, і застигати.